Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Хочу запросити вас сьогодні пограти в веселу гру, яка називається "Закінчи речення". Тож слухайте уважно і дайте правильну відповідь. Сонце сходить, вже світанок. Радо скажем: добрий ранок. Молодці. Після обіду я щодень усіх вітаю. Добрий день. Сонце сіло вже під вечір. Усіх вітаю. Добрий вечір. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить: на добраніч. Побачив друга й на весь світ вітаю голосно. Привіт! Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Так, дітки, приємного апетиту. Так наївся, аж підскакую. Після обіду скажу: дякую. На іменини завітаю, скажу я радісно: вітаю. Чхнув хто-небудь і від любові бажаємо: будь здоровий. Прохати – це не казка. Завжди кажи: будь ласка. Прощатися з друзями не забувай. Помахай рукою і скажи: бувай.
Дітки, а які слова ми сьогодні з вами згадали? Так, ввічливі слова. Тож не забувайте вживати їх кожного дня. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, а нам настав час вже прощатися. До наступної зустрічі, малята!